Це продовження, і я вирішила, що я зроблю свій особистий самостійний брелочок. Я буду його робити з бісером і вже зараз показую, що я зробила. Я зробила вже таке синеньке сердечко. Не питайте, чого сердечко, але сердечко, <laughs> бо воно патріотичне, це вже зовсім інакше. Воно з двох сторін об'ємне. І зараз я роблю отаке жовтеньке. Мені там потрібно його шити зсередини, тому воно ще не дороблене, бачите? Ще лесочка торчить. Буде виходити так, ці сердечки будуть отак сцеплені двоє. І я ось на тижні піду в магазин, там, де я купую бісер, і куплю туди ще оці от кільце оце велике, щоб зробити брілочок. І буду користуватися. Мені дуже подобається. Зараз, кстати, в мене, як ви пам'ятаєте, ось два контейнери з бісером вже заповнені. І ось мені ще тато купив такий контейнер. Тут я засипала всі такі більш темні нюдові кольори. Ось що в мене виходить. Мені дуже подобається і всім пока!